Середина робочого тижня, середа, дванадцяте жовтня. Моє ім'я Владислав Кухлевський, і це Капрі Ньюз, найактуальніші новини регіону. І сьогодні пропоную поговорити на наступні теми. Авдіївка зазнала чергового ворожого обстрілу. Є загиблі та поранені мешканці. Сьогодні у Покровську на перехресті вулиці Центральна та Пушкіна сталося Д Т П за участі двох автівок. Селидівська М В А про кадрові зміни, першочергові задачі та оперативну ситуацію в громаді.
Що стосується керівного складу, то заступники міського голови – це Шостак Ігор Степанович і Новицька Олеся Владіславовна, вони знаходяться на простої.
Повернення акцизів на пальне. Чи зміниться ціна у Покровську?
Пятый девяносто пятьдесят четыре гривны, дизель пятьдесят семь, газ тридцать одна гривна.
Навчання онлайн. Поради учням та батькам.
Якщо в дорослих не буде часу для себе, де вони наповнюються емоціями, де вони ем, дозволяють собі також бути дітьми, то, звичайно, вони будуть не в ресурсі і не зможуть допомогти своїм дітям.
Чи є молоко на прилавках Покровська та яка вартість?
Трошечки ми подорожчали, але наразі стабільні ціни.
Штраф за осіннє багаття від трьох до двадцяти однієї тисячі. Чому шкідливо спалювати суху рослинність?
Собираю в пакеты и выставляю, машина приезжает, забирает, вывозит.
Спортивний клуб бойового самбо «Барс» продовжує виховувати чемпіонів.
Боевые действия начались, ребята как бы разъезжались, ну и продолжали тренироваться в других клубах. Сейчас вернулись и продолжают представлять наш город Покровск на международной арене, на чемпионате Украины, чемпионате области.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Окупаційні війська атакували Донеччину ракетами і артилерією. Поліцейські збирають докази воєнної агресії Р Ф. Упродовж доби ворог завдав сім ударів по житловим районам та інфраструктурі. Є постраждалі. Зранку триває масовий обстріл Авдіївки з Ер Ес Зе Ве «Град». Відомо про п'ятьох загиблих і п'ятьох поранених. Росіяни накрили вогнем міста Авдіївка, Бахмут, Часів Яр, село Хромове. Зареєстровано також удар по Ес Ем Те Щербинівка, який стався в ніч на одинадцяте жовтня. Гучно на Лиманському напрямку. Руйнувань зазнали школа та господарча споруда. Інформація про постраждалих та пошкодження уточнюється. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України.
Сьогодні вранці місто Авдіївка в черговий раз зазнало ворожого обстрілу. Є загиблі та поранені мешканці.
Сьогодні вранці, дванадцятого жовтня, Авдіївка зазнала чергового ворожого обстрілу. Росіяни завдали удару по центральному ринку, де на той час перебувало чимало людей. Попередньо повідомляють про сімох загиблих людей. Ще дев'ять мешканців, серед яких є і дитина, отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Їм надали всю необхідну медичну допомогу. Голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш закликав мешканців до евакуації, адже ситуація в громаді щодня тільки загострюється. Записатися на безкоштовну евакуацію мешканці Авдіївки можуть за телефоном нуль п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят дев'ять двадцять два чотирнадцять чи нуль дев'яносто п'ять шістсот сорок двадцять шість.
Сьогодні у Покровську на перехресті вулиці Центральна та Пушкіна сталося Д Т П за участі двох автівок. На місці подій побували і мої колеги.
Сьогодні у Покровську на перехресті вулиць Пушкіна та Центральна сталася аварія. Не змогли розминутися два легкові автомобілі. Сила зіткнення була потужною. По прибуттю на місце Д Т П працівники швидкої оглянули водія «Хюндаю». Він зазнав травм. Після огляду було прийнято рішення госпіталізувати до Покровської клінічної лікарні. Також на місце аварії прибув і наряд поліції. Обставини Д Т П з'ясовуються.
Починаючи з дванадцятого жовтня, Донецькоблгаз розпочав поетапний пуск природного газу в розподільчі мережі та всім споживачам в зоні своєї експлуатаційної відповідальності. Відповідне повідомлення було опубліковано на офіційному сайті Донецькоблгазу. Відновлення газопостачання буде здійснюватись поступово в населені пункти, які не знаходяться на тимчасово окупованій території та в зоні бойових дій. Для безпечного виконання робіт з відновлення газопостачання вам необхідно перекрити вимикаючі пристрої на газопроводах, водах до ваших будинків, садиб та осель, перекрити вимикаючі пристрої на газових підводах до внутрішньобудинкового газового обладнання. Про кадрові зміни у Селидівській міській військовій адміністрації, а також першочергові задачі та оперативну ситуацію в громаді. Дивіться у нашому наступному сюжеті. Трохи більше місяця тому указом президента України Володимира Зеленського було створено Селидівську міську військову адміністрацію. Очолив її Анатолій Немченко. За цей час у структурі міської адміністрації відбулися певні зміни.
Відповідно до розпорядження начальника військово-міської адміністрації, у нас кадрові зміни відбулися. Що стосується керівного складу, то заступники міського голови – це Шостак Ігор Степанович і Новицька Олеся Владіславовна. Вони знаходяться на простої. Керуючий справами виконкому Павленко Любов Васильівна, вона у нас зараз Перейшла на посаду начальника. Ось, що стосується нашого секретаря ради, тимчасово виконуючого обов'язки Сукова Руслана Михайловича, то він на даний час знаходиться у нас в відпустці, а потім з двадцять першого числа він теж буде в простою.
Частина апарату міської ради також була відправлена у простій, інша виконує свої функціональні обов'язки.
Деякі знаходяться у нас на, в, в удаленому режимі, виконують роботи, а другі люди, ну, працівники наші тут, в виконкомі, ви можете їх побачити, вони всі працюють, працюють структурні підрозділи, це і управління соціального захисту, відділ освіти, і терцентр, і соціальні служби. Вони виконують всю свою роботу, що пов'язана з сучасним часом щодо евакуації людей, надання гуманітарної допомоги, виконання тих завдань, що нам ставить облдержадміністрація, також президент. От, всі працюють в штатному режимі.
Що стосується ситуації в громаді, то вона лишається контрольованою.
На сьогоднішній день працюють усі структурні підрозділи, працюють підприємства, також працюють аптеки, заправки працюють, магазини. Ось, здійснюється прийом наших мешканців в лікарні, ось, здійснюється процес освітній, але він здійснюється онлайн. От, дитячі садки, ви знаєте, які на всій території нашої області та багато й за межами нашої області знаходяться теж вдома. Багато дітей повиїжджали, в евакуації знаходяться.
Наразі перед міською військовою адміністрацією стоїть певна низка першочергових задач.
Необхідно забезпечити сталий розвиток наших підприємств, які зараз працюють, щоб інфраструктура критична працювала в злагодному режимі. Наближається зима. Ось уже повинні ми готуватися, як я вже зазначала, що й до опалювального сезону, щоб і свердловини у нас працювали, ось і люди були обігріті, і ми робимо все це для нашої перемоги.
Про підготовку до опалювального сезону, евакуацію та гуманітарну допомогу в Селидівській громаді дивіться у наших наступних сюжетах. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл, з Селидового, спеціально для Капрі Ньюз. До волонтерських медбригад, створених за ініціативи команди Сергія Андрійченка, продовжують приєднуватись небайдужі мешканці. Якщо ви маєте досвід роботи у медичній галузі та потребуєте аптечку для допомоги людям у надзвичайних ситуаціях, телефонуйте на гарячу лінію команди Сергія Андрійченка за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять чотириста один п'ятдесят сім сімдесят сім. Повернення акцизів на пальне.
Чи зміниться ціна у Покровську? Відповідь на це питання вже знають мої колеги.
тридцятого серпня Податковий комітет Верховної Ради прийняв рішення по законопроекту щодо повернення оподаткування пального. Завдяки частковому поверненню акцизного податку на пальне бюджет отримує додаткові два-три мільярда гривень щомісяця. З понеділка через обстріли на А З С України спостерігався ажіотаж та черги. Дніпро, Київ, Хмельницький після масованих обстрілів почали скуповувати пальне. У Покровську та сусідніх громадах ситуація була більш спокійна. Та й сьогодні, як зазначають працівники заправок, ажіотажу та дефіциту не спостерігається. Проте ціни неприємно б'ють по кишеням.
Пятый девяносто, пятьдесят четыре гривны, дизель пятьдесят семь, газ тридцать одна гривна.
Ціни на бензин, дизель та газ за останній місяць кардинально не змінювалися. Та чи чекати здорожчання після повернення акцизу? На одній з міських заправок за один літр дев'яносто п'ятого бензину доведеться сплатити п'ятдесят три гривні. Ціна на дизель незмінна – п'ятдесят сім гривень. Ось ціна на газ за останній місяць зросла до тридцяти гривень за літр. Прямуємо на ще одну заправку. Там ціни майже не відрізняються від попередньої. Проте дев'яносто п'ятий бензин дорожчий – п'ятдесят п'ять гривень за один літр. Зміна вартості пального напряму зв'язана із курсом гривні. До початку війни сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків нафтопродуктів Україна імпортувала, інші закуповувала у вітчизняних виробників. Наразі ці підприємства зупинені через активні бойові дії. Розраховувати на відновлення їх роботи найближчим часом не доводиться. Тож тепер Україна повністю залежить від постачання пального з країн Європейського Союзу. Придбати там нафтопродукти українські трейдери можуть лише за іноземну валюту, тому курс гривні є важливою складовою ціни. На заправках міста Покровськ зазначають, що зниження цін поки що не планується і сподіваються, що тарифи на паливо у найближчому часі сильно не підвищаться. Покровськ, жовтень, двадцять двадцять два.
Українців закликали економити електроенергію не лише ввечері, а й уранці. В Укренерго пояснили, що головна причина обмежень споживачів – необхідність знизити навантаження на магістральні мережі, щоб ремонтники мали час відремонтувати обладнання, пошкоджене потужними ракетними обстрілами. Ми не закликаємо не вмикати світло та електроприлади увесь день, але просимо ставитись до електроспоживання розсудливо вранці з восьмої до одинадцятої години і ввечері з сімнадцятої до двадцять третьої, зазначили в Укренерго. Як зробити процес навчання у дистанційному форматі більш ефективним та корисним? Журналісти телебачення КАПРІ зібрали найголовніші поради від вчителів та психологів.
Через російську агресію всі навчальні заклади Донеччини змушені були перейти на дистанційку. Як зробити так, аби дистанційний формат навчання був ефективним та не нашкодив? Ми зібрали найактуальніші поради та рекомендації. По-перше, вчителі радять учням молодших класів проводити за екраном монітора не більше десяти-п'ятнадцяти хвилин, учням старших класів не більше двадцяти п'яти-тридцяти.
Цей час онлайн вчитель використовує для пояснення навчального матеріалу або для перевірки результатів навчання. А решту часу е, учитель організовує офлайн, тобто без комп'ютера. В цей час учні можуть виконувати вправи в робочих зошитах, працювати з текстом або завданнями для тексту, виконувати творчі завдання. Наприкінець, наприкінець уроку, наприклад, вчитель може повернутися до відеоконференції для того, щоб обговорити з учнями виконані завдання.
Під час дистанційного навчання варто слідкувати не тільки за уроками, а й за поставою та відстанню очей до гаджета або комп'ютера.
Як я говорю, що відстань від екрана, від екрана монітора до очей, як я навчаю початкових класів, то це повинна бути відстань на витягнуту вашу ручку. Тобто це п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Тобто ми слідкуємо за поставою, ноги на підлозі, руки обов'язково у нас на столі. Якщо ми працюємо за стаціонарним комп'ютером, це повинна рука не звисати, ну, мишку тримати відповідно так, щоб тобто, рука не звисала, щоб цей лікоть не втомлювався, ноги на підлозі, спина рівно.
Зі смартфону вчителі займатися не радять, адже він дає дуже велике навантаження на очі.
Я розумію, що не у всіх є можливість працювати за комп'ютером, за телефоном. Ну це, по-перше, також потрібно обрати місце, так? Тобто це не повинно бути лежачи, це повинно бути сидячи обов'язково, також слідкувати за осанкою, за відстанню, як ми тримаємо цей телефон, тому що якщо ми звикли в телефоні весь час, це втомлюється в нас шия, так? Тобто за цим обов'язково треба тримати. Тобто я б, звичайно, не рекомендувала займатися з телефону, це, по-перше, і для зору, і для осанки не є більше добре, так, тобто бажано, звичайно, за стаціонарним комп'ютером.
Онлайн-навчання запроваджується, хоча й не вперше, все рівно впливає на емоційний стан дитини.
Батьки мають розуміти, що під час дистанції рівень мотивації, оцінки, вони знизяться.
Але це має не лякати батьків, адже це знак, що дитина потребує допомоги.
Але ж це не означає, що під час дистанції батьки мають виконувати завдання замість дітей. Да, як роблять батьки, сидять поруч, підказують. Батьки мають допомагати до уроків або після уроків під час приготування. Таким чином вони дають дитині зрозуміти, що ти не один, що я завжди поруч, я тобі допоможу.
Також психологиня запевняє, що і дорослим, і дітям потрібно знаходити час для себе та відпочивати один від одного.
Якщо в дорослих не буде часу для себе, де вони наповнюються емоціями, де вони ем, дозволяють собі також бути дітьми, то, звичайно, вони будуть не в ресурсі і не зможуть допомогти своїм дітям.
Сподіваємося, що всі поради спеціалістів були корисними для вас, а всім учасникам дистанційного навчання бажаємо наснаги, позитиву і, звичайно, миру.
Студентів, які є В П О або перебувають на тимчасово окупованій території, переведуть у вишах на бюджетну форму навчання. Сьогодні уряд прийняв відповідну постанову, розроблену за дорученням президента України Володимира Зеленського. Документ дозволить перевести на навчання за державні кошти наступні категорії студентів. Осіб, які проживають на тимчасово окупованій території, території проведення воєнних бойових дій або перебувають в тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні. Внутрішньо переміщених осіб, які виїхали з таких територій. Таку ж можливість отримали діти загиблих захисників України, а також учасники бойових дій, особи, що отримали інвалідність внаслідок війни та їхні діти. Молоко – один з найулюбленіших та найкорисніших напоїв як дітей, так і дорослих. А за якою ціною можна його придбати на ринках та у магазинах Покровська? Про це більш детальніше дивіться у сюжеті моєї колеги Марії Горбачової.
Пийте, діти, молоко, будете здорові. Так нам говорили з самого дитинства. Молоко – самодостатній продукт. Список поживних речовин, що знаходяться у складі молока, дуже широкий і включає практично всі елементи. У ньому міститься близько двохсот активних компонентів, необхідних для нормалізації функцій людського організму. А тому молоко є невід'ємним продуктом раціону. У Покровську молоко можна придбати як у магазинах, так і на ринку. Продавець Олександр каже, що привозить продукцію з Новосергіївки. Свіже молоко радує своєю ціною, а продавець запевняє, що ціни на молочні вироби не підіймалися та залишаються стабільними.
Продаю по сімдесят бутильок, це літр скільки, двадцять три виходить. Я в основному по точках возив, а це зараз трошки на базар почав вивозити.
Навесні та влітку молочних продуктів досить багато, а зараз на ринку можна зустріти поодиноких продавців. Проте стабільними залишаються продуктові магазини, де є великий асортимент молочної продукції.
Маємо в асортименті, ціни стабільні, також є акції на молочну продукцію. Покупці є, М, машина з товаром приходить е, через один день.
Останнім часом всі продукти харчування подорожчали у декілька разів, не винятком стали і молочні продукти.
Трошечки ми до- подорожчали. Літр молока у бутиль, м, бутилка коштує тридцять чотири гривні, пакет тридцять чотири тридцять шість гривень, а довготривале трошки дорожче. Двохлітрове молоко коштує дев'яносто сім гривень, три і два, два і п'ять процентів коштує дев'яносто чотири гривні.
Яку перевагу надають мешканці молочній продукції – домашній чи з прилавків магазинів?
Стараемся брать, конечно, домашние, потому что, ну, Природа требует. Но если что, можем взять и в магазине. Выбор есть, цены более-менее, особенно еще пока на домашние, приемлемые.
Предпочитаю магазины, но периодически беру домашнее молоко, потому что оно намного полезней.
Домашнее, конечно.
Домашнее, конечно.
Магазинное.
Я привыкла и люблю магазинное.
Магазинное.
Молоко являє собою напій з високою поживною цінністю, і люди для себе обирають, яке молоко вживати – домашнє або магазинне. Домашнє можна придбати у Покровську від двадцяти трьох до сорока гривень за один літр. Цінник у магазинах стартує від тридцяти чотирьох гривень. І хоча експерти прогнозують скорочення виробництва молока, дефіциту молочних продуктів у Покровську немає.
Штраф за осіннє багаття від трьох до двадцяти однієї тисячі. Чому шкідливо спалювати суху рослинність?
Щорічно восени починається сезон паління листя, сухої трави та інших рослинних рештків. Люди, які палять суху траву, завжди переконані, що цим вони покращують родючість землі. Це твердження міф. Коли спалюється сухостій, то гине вся мікрофлора, що зазвичай бере участь у важливих біологічних процесах.
Спалювання листя приводить до замерзання ґрунту у зимовий період у два-три рази.
Також викиди в атмосферу від спалювання листя та трави можуть стати причиною різних захворювань.
Це також може повлияти на здоров'я людини, на дихальні шляхи, появляються хронічні захворювання.
Спалювання сухої рослинності у воєнний час може бути прирівняне до диверсійної роботи, що спрямована на обмеження огляду місцевості військовими та силами територіальної оборони, інформують в Де Ес Ен Ес України.
На даний час у нашій країні військовий час, та це може розглядатися як диверсія. Стаття сімдесят сім, часть перша. Самовільне випалювання сухої рослинності та її залишків.
Інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій розповів, що спалювання листя категорично забороняється і за ці дії законом передбачено штраф.
На громадян від три тисячі шістдесят до шести тисяч ста двадцяти, на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста до двадцяти однієї тисячі там може дійти.
У Покровську, за словами працівників комунального підприємства, опале листя збирається та вивозиться.
На свалку, да. Та вже давно вже. Давно вже. І літом убирали, і весну убирали.
А що ж з опалим листям та сухою травою роблять мешканці Покровська?
Пока мы не знаем. Ну, сделаем компост.
Собираю в пакеты и выставляю, машина приезжает, забирает, вывозит.
Ну, як боротися? Приїжджають, забирають. Палить же їх нельзя. От. А тільки от отакочки. От нанімаю, соберуть у мішок і несуть на мусор, висипають там.
Убираем, убираем, и все, вон на одну кучу. Потом с шахты дают машину и вывозится.
Отже, пам'ятайте, що спалювання сухої рослинності не тільки шкодить здоров'ю людей та оточуючого середовища, а ще й тягне за собою чималі штрафи. Бережіть себе та не шкодьте природі.
З першого січня дві тисячі двадцять третього року Національний банк розпочне поступово вилучати з обігу паперові банкноти номіналами п'ять, десять, двадцять та сто гривень зразків дві тисячі третього — дві тисячі сьомого років попереднього покоління. Замість них в обіг надійдуть оновлені банкноти та обігові монети, а саме обігові монети номіналом п'ять та десять гривень зразка дві тисячі вісімнадцятого року, банкноти номіналом двадцять та сто гривень нового покоління. Проте банкноти старого зразка залишаються дійсними платіжними засобами. Громадяни зможуть продовжувати ними розраховуватись без обмежень, їх не потрібно буде спеціально обмінювати. У Покровську спортивний клуб бойового самбо «Барс» продовжує виховувати чемпіонів. Подробиці дивіться просто зараз.
Спортивний клуб бойового мистецтва «Барс» у місті Покровськ вже існує доволі довго. Відомий і поза межами міста. Тренер Артем П'ятихатка тренує дітей протягом чотирнадцяти років.
Наши ребята – это основа сборной Донецкой области по боевому самбо, смешанным единоборствам, кикбоксинг. Действительно, мы сохранили свой костяк, во время боевых действий начались, ребята как бы разъезжались, ну и продолжали тренироваться в других клубах. Сейчас вернулись и продолжают представлять наш город Покровск на международной арене, на чемпионате Украины, чемпионате области.
Зараз, попри ситуацію в країні, діти продовжують тренуватися і гідно представляють на змаганнях наше місто.
До боевых действий у нас было три спортивных зала. Это около ста двадцати человек занималось. Сейчас пока занимается костяк сборной Донецкой области.
Нещодавно успішно пройшли відбір на чемпіонат України з бойового самбо. Юні спортсмени зібрали врожай нагород.
Заняли четыре первых, два вторых, четыре третьих места.
Дмитро Ларін на цих змаганнях отримав золото. Дмитру лише десять років, і він вже має неабияку жагу перемагати.
Занимаюсь четыре года. Мы занимались по два часа в день.
Як каже тренер, відпочивати ніколи, бо вже готуються до іншого чемпіонату.
Примем участие в чемпионате Украины по боевому самбо с девятнадцатого по двадцатое ноября в городе Киев в возрастных категориях от десяти и восемнадцати плюс.
Деякі діти виїхали за межі країни, але не припинили тренування. Беруть участь у змаганнях і гідно представляють наше місто. Є й дівчата, які займаються у спортивному клубі і мають успіхи.
Артюх Анастасия, которая действительно сейчас выбилась, она занимается у меня уже восемь лет, она с самого детства прошла. Но сейчас она показывает хорошие результаты, она выиграла чемпионат Вены по дзюдо в Австрии. Она была победителем чемпионата Украины по эм эм а смешанным единоборствам в двадцать первом году, по комбо-дзюцу. Так же само она в составе сборной Донецкой области выступала, тоже заняла серебро.
И по, сми-, и по боевому самбо тоже она стала второй на чемпионате Украины.
Цьогоріч і тренування і змагання інколи стоять під загрозою через ситуацію, яка відбувається в країні. А ось минулого року спортсмени мали дуже високі результати.
В прошлом году на чемпионате мира по смешанным единоборствам эм эм а в Болгарии, город София, Шеменев Иван, наш воспитанник, занял первое место, стал чемпионом мира по смешанным единоборствам.
Меня зовут Иван, э, мне четырнадцать лет. Занимаюсь ММА я уже девять лет. Я чемпион мира среди молодежи в том году стал в Болгарии по ММА. А самбо я чемпион Украины только.
Я занимаюсь, ну, семь-восемь лет. Я бронзовый призер чемпионата Европы две тысячи двадцать первого года. А, занял второе место на чемпионате Украины в две тысячи двадцать первом году летом. Занял второе место на чемпионате Украины по боевому самбо в Затоке.
Як каже Артем Миколайович, деякі діти приходять займатися, щоб навчитися самообороні, а інші, навпаки, приходять і ставлять ціль – добитися високих результатів. І кожній дитині на це потрібен різний час.
Это, в принципе, индивидуальная особенность каждого ребенка. Хотя бы начинаем от шести месяцев до года, и тренировки как минимум там по два часа занятия идет. А три-четыре раза в неделю. Подготовка к соревнованиям занимает пять тренировок в неделю.
Тож, як каже тренер, ті, хто хоче займатися, ті займаються, навіть якщо виїхали з міста або немає можливості прийти до зали. А взагалі, коли готуються до змагань, то тренування займають багато часу, щоб відточувати свою майстерність.
Нет, не прекращал, даже дома самостоятельно занимался. У меня спортзал лично там свой, можно сказать. Тренируешься, набираешься опыта. Тренировки проходят э, по полтора часа, по два могут проходить. Сильные нагрузки. Ну, ничего.
Я и там, и там тренировался много. Тут по три раза в неделю, иногда чуть больше ходил на другую школу. Там у нас в Днепре, я в клубе сейчас занимаюсь э, иногда. Проходят тренировки по три-четыре раза в неделю тоже.
Ніхто не стане сперечатися, що займатися спортом корисно, особливо для здоров'я, що завдяки його впливу діти ростуть більш міцними і витривалими. А ще вони точно знають, чим вони будуть займатися в майбутньому.
Кандидат в мастера спорта по кикбоксингу. К- э, Потом есть разряды там, тоже по ММА, по боевому самбо. Собираюсь либо стать хорошим бойцом, выступать в U F C, либо же стать тренером, как Артем Николаевич.
Артем Миколайович каже, що потрібно любити ту справу, якою займаєшся.
Скажу вам так, главное, чтобы эта работа нравилась. Если она нравится, получаешь удовольствие от нее, то тогда уже будет и результат. Уже часть нашей семьи. Есть семья дома, а здесь уже спортивная семья.
Спорт – це більше, ніж просто здоров'я. У ньому є багато переваг і користі не тільки на фізичному, але й на емоційному рівні. Діти захоплені тренуваннями, не витрачають стільки часу на комп'ютери, планшети, їм просто ніколи. Вони натхненні своїми заняттями та успіхами.
І наостанок пропоную поговорити про погоду на завтра, тринадцяте жовтня. У Покровську сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура вдень становитиме плюс дванадцять, вночі плюс сім градусів по Цельсію. І це були усі новини на сьогодні. Дякую, що завжди обираєте Капрі. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось вже завтра.